Ви дивитесь програму «Голосу Америки. Час-Time». У студії в Вашингтоні Руслан Петричка. Вітаю. Державний департамент США у понеділок засудив Росію за озброєння бойовиків на сході України і заявив, що ціна втручання Росії в Україну продовжує зростати. Речниця Держдепу Джен Псакі також наголосила, що через засекречення Кремлем матеріалів слідства родичі російських солдатів можуть ніколи не дізнатись, що сталося з їхніми синами та чоловіками, які воювали і загинули на Донбасі.
We condemn Russia's increased militarization of the Donbass region through the provision of tanks and other heavy equipment to separatists.
Ми засуджуємо зростаючу мілітаризацію Донбасу з боку Росії, постачання нею танків та іншого важкого озброєння сепаратистам.
The, the O S C E S M M monitors have reported the movements of large military convoys of Russia-supplied heavy weapons and tanks to the front lines of the conflict in recent days and greatly intensifying shelling around the Donetsk airport and Debaltsevo, where separatists appear intent on making territorial gains well beyond the lines agreed in Minsk.
Спостерігачі О Б С Є повідомляють в останні дні про рух до передової конфлікту значних військових колон з російським важким озброєнням та танками, а також про посилення обстрілів у районі Донецького аеропорту та Дебальцева, де сепаратисти, схоже, мають намір захопити території далеко за межами кордонів, визнаних у Мінську.
There are no excuses for the ongoing and continuous blatant violations of the Minsk Protocol by Russia and its proxies.
Немає жодного виправдання постійним порушенням мінських домовленостей з боку Росії та її ставлеників. Якщо Росія справді віддана мінським домовленостям та миру, вона має припинити розпалювати конфлікт постачанням зброї та підтримкою терористів та вивести всіх російських військових та зброю з України, а також закликати її ставлеників припинити порушення режиму перемир'я, звільнити заручників та закрити міжнародно визнаний кордон.
If Russia is truly committed to Minsk and peace in Ukraine, it will stop fueling the fire with new weapons and support for separatists and withdraw all Russian military personnel and equipment from Ukraine, and it will call on its proxies to stop ceasefire violations, release hostages, and close the international border. As the White House made clear on November third, should Moscow continue to ignore the commitments that it made in Minsk and continue its destabilizing dangerous actions, the cost to Russia will rise.
Як Білий дім вже заявив на початку місяця, якщо Москва продовжуватиме ігнорувати мінські домовленості та продовжить свої небезпечні дестабілізуючі дії, ціна такої поведінки для Росії зростатиме.
Uh, we also call to your attention to, uh, to press reports that the Russian government is trying to blanket a state secrecy over what happened to its paratroopers from Pskov that were killed fighting in Donbass, uh, in Donbass this summer.
Ми також звертаємо вашу увагу на повідомлення ЗМІ про те, що уряд Росії намагається сховати за державною таємницею те, що відбулося із російськими десантниками з Пскова, які цього літа загинули у ході боїв на Донбасі.
We note that the families of those killed in action may never have the comfort of knowing from their own government what truly happened to their sons now that their fate has been declared a state secret.
Обговорити ситуацію в Україні віч-навіч президенти США та Росії можуть найближчим часом у Пекіні на самі-, на саміті Азійсько-Тихоокеанського економічного співробітництва. І хоч у планах такої двосторонньої зустрічі немає, у прес-службі Білого дому не виключає такої можливості. А тим часом обидва президенти у Китаї сконцентрувалися на завданнях, пов'язаних з активізацією співпраці з країнами Азії. Путін використав нагоду для посилення двосторонніх відносин з Китаєм, ринок якого має замінити Росії втрачені ринки у Європі. А Обама сподівається привести з саміту угоду про створення зони вільної торгівлі з країнами Азійсько-Тихоокеанського регіону. Тему продовжить Олексій Кузьменко.
Обама та Путін у Пекіні вже перетнулись. Вони обмінялися рукостисканнями, а повноцінну зустріч обіцяють пізніше. Втім, саміт Азіатсько-Тихоокеанського економічного співробітництва – це той випадок, коли зустріч Путіна і Обами, мабуть, не найголовніше. Головне те, як Росія та США утвердять себе в Азії. Путіну у сьогоднішньому стані міжнародної ізоляції Росії конче потрібні саме китайські гроші та підтримка Пекіну. Тому у Китаї він буде прохачем, прохачем грошей на газопровід, який має з'єднати Китай із російськими родовищами в Бурятії. Проситиме і доступу до фінансових ринків Китаю. Натомість Обама прибув до Пекіну з іншим завданням та в іншому статусі. Президенту США треба згуртувати навколо себе незадоволених агресивністю Китаю у регіоні, бо саме вони покликані стати опорою тихоокеанського майбутнього США. І одночасно Обама має переконати Пекін, що США йому не ворог.
The United States.
Сполучені Штати вітають розвиток заможнього, мирного та стабільного Китаю.
Президент США приїхав не з порожніми руками.
За умовами нової угоди термін студентських віз та віз для обмінів продовжиться до п'яти років, а бізнес та туристичні діятимуть десять років.
У Пекіні Обама також просуває транстихоокеанське партнерство – договір про зону вільної торгівлі між дванадцятьма країнами регіону. Цей договір у Пекіні, як кажуть оглядачі, вважають спробою Вашингтона стримати зростання впливу Китаю. Партнерство – це, по суті, альтернатива планам Пекіна щодо власної зони вільної торгівлі. Із представниками Китаю Барак Обама підніматиме також питання кібербезпеки, торгівлі, зміни клімату і попередження конфліктів у регіоні. За цими дискусіями Обама проведе у Пекіні два дні. Звідти він відправиться з державним візитом до Бірми, а після на саміт Великої Двадцятки до Австралії, де ще раз матиме нагоду зустрітися з президентом Росії. Олексій Кузьменко, Голос Америки.
А далі стисло про інші міжнародні події цього дня у світі, які мають відношення до України.
Interim report issued by the investigation board high energy object.
Прем'єр-міністр Малайзії, який бере участь у саміті АТЕС, закликав російського президента вплинути на проросійських сепаратистів в Україні, щоб ті дали безперешкодний доступ слідчим до зони падіння літака ем ейч сімнадцять.
There was no uh, major.
У відповідь Путін заявив, що сепаратисти цю територію не контролюють, і звинуватив українські сили в обстрілюванні місця аварії та перешкоджанні розслідування.
Ополчение Юго-Востока Украины не препятствует специалистов, они выезжают на место, но как только начинается
Американський репортер Саймон Островський, який працює у зоні АТО, написав у своєму твіттері, що Путін говорить неправду, оскільки на місці падіння лайнера досі стоїть блокпост бойовиків. У Нідерландах сьогодні відбулася національна панихида за пасажирами, які загинули на борту малазійського авіалайнера над Україною. Із двохсот дев'яноста восьми пасажирів сто дев'яносто три були громадянами цієї країни. Королева та король Нідерландів взяли участь у жалобній церемонії разом з членами уряду та родичами загиблих. Прем'єр країни пообіцяла довести розслідування обставин трагедії до кінця.
Туреччина ніколи не визнає легітимною анексію Криму Російською Федерацією. Про це сьогодні у Києві заявив міністр закордонних справ Туреччини. За його словами, Анкара особливо занепокоєна ситуацією з безпекою кримських татар на півострові. Турецький міністр запропонував провести курултай кримсько-татарського народу на території Туреччини. Західні журналісти та міжнародні спостерігачі зафіксували нові колони з військовою технікою, які прибувають у Донецьк. Журналіст агентства «Франс Прес» нарахував у колоні, яка рухалася Донецьком, двадцять одну вантажівку, шість танків та чотирнадцять гаубиць. Кореспондент Reuters нарахував мінімум шість танків у Шахтарську. Вони рухалися до Донецька. Деякі блогери розмістили на своїх онлайн-сторінках фотодокази того, що танки прибули з Росії, вказуючи на ідентичні маркування на танках, помічених у Ростові, а потім у Донецьку. У фінансованого Кремлем каналу Russia Today, який мовить за кордоном, виникли проблеми у Європі через неправдиве висвітлення українських подій. Британська урядова агенція, яка регулює роботу медіа організації в країні, звинуватила Russia Today у розповсюдженні неправди і погрожує каналу покаранням від штрафу до втрати ліцензії. Про природу претензій британського уряду до Russia Today та чим насправді можуть покарати кремлівський канал у Європі, ми поговоримо з моїм колегою Богданом Цюпиним, який багато років пропрацював журналістом у Великобританії. Вітаю, Богдане.
Добрий вечір.
Чому у каналу Russia Today у Лондоні виникли проблеми?
У каналу Russia Today, або як зараз він надає перевагу себе назвати ар ті, виникли проблеми у Британії тому, що ця компанія має право, тобто ліцензію на мовлення у Великій Британії. Це означає, що канал підлягає правилам, вимогам ліцензії, які передбачають, що мовники, в даному випадку це канал, який наголошує на тому, що він запроваджує, надає новини, повинні відповідати певним правилам, зокрема правилам неупередженості. Так ось агенція Ofcom, яка видала цю ліцензію і регулює мовлення на британському ринку, заявляє, що Russia крапка com, зокрема у березні, і канал Russia Today подавали інформацію упереджено. І ось у величезному документі, який я тримаю зараз в руках, є зокрема таке, що у події в Україні неодноразово висвітлювалися як путч, як переворот, при цьому не подавалася альтернативна думка, не подавалася думка уряду. І саме в цьому звинувачують канал Russia Today.
Богдане, чи це повідомлення є несподіваним і які саме покарання можуть очікувати російський телеканал у Британії?
Повідомлення не є несподіваним, тому що вже раніше канал Russia Today перебував під увагою агенції Ofcom. Його звинувачували у неупередженому висвітленні, зокрема, подій у Сирії у дві тисячі дванадцятому році. І тому зараз, зокрема, українська громада у Британії вітає такі, такі події, тому що від українців, зокрема, лунало дуже багато скарг на те, яким чином висвітлюються, зокрема, українські події на Russia Today.
Щодо можливого покарання, то зараз Офком наголошує на так званому статутному покаранні. Йдеться або про штраф, або у крайньому випадку позбавлення ліцензії. Наразі повідомляють, що представники Офкому мають зустрічатися з каналом Russia Today. Проте, яке саме буде покарання, ми ще говорити не можемо.
Буквально дуже коротко, наскільки впливовий цей канал і скільки людей його дивляться у Британії?
Про впливовість каналу Russia Today говорити, напевне, важко, тому що, наприклад, за останніми даними цієї ж агенції Ofcom, найбільшим джерелом новин для британської аудиторії є бі бі сі, близько п'ятдесят три відсотки. Далі йдуть такі канали комерційні, як Sky чи ай ті ві. Russia Today за цією таблицею у цьому році кажуть, що частка людей, які звертаються до Russia Today по новини, це один відсоток аудиторії.
Дякую, Богдане. Я нагадаю, це був Богдан Цюпин, мій колега, який багато років пропрацював журналістом у Великобританії. А ми продовжуємо випуск. У вівторок США відзначають національне свято День ветеранів. Нещодавно до цього дня у Вашингтоні відкрили меморіал для ветеранів-інвалідів, які віддали власне здоров'я заради рідної країни і миру. Вічний вогонь на церемонії відкриття пам'ятника запалив особисто президент США Барак Обама. Серед гостей церемонії були і старші ветерани В'єтнамської війни, і зовсім молоде покоління солдатів, які служили в Іраку та Афганістані. На відкритті побувала Тетяна Харченко.
Зранку біля меморіалу ветеранам, що отримали інвалідність під час служби, збираються їх рідні і самі колишні вояки. Цього моменту дехто із них чекав майже два десятиліття. Щоби втілити задум у життя, кошти на проект пожертвували близько мільйона американців. Дозвіл на відкриття меморіалу підписав за свого президентства ще Білл Клінтон, а от запалити вічний вогонь приїхав уже Барак Обама.
Як нація ми не завжди виконували наші обов'язки перед ветеранами за те, що вони служили на благо цієї країни. І це гірка правда. Сьогодні ми віддаємо їм належне.
Актор Геррі Сініс, який у кінострічці «Форест Гамп» зіграв лейтенанта Дена Тейлора і відтоді став активним борцем за права ветеранів, каже, найголовніше, що може зробити кожна людина, це допомогти ветеранам повернутися до нормального життя.
Якщо ми, люди, покажемо нашу вдячність і допоможемо їм рухатися вперед, тоді ми опинимося у правильному місці і у правильний час, щоб підтримати когось в його найтемніший і найгіркіший момент життя.
За словами міністра внутрішніх справ США Салі Джуел, відкритий меморіал – знак поваги до мільйонів американських ветеранів.
There are four million disabled veterans in the United States today, and many more million that have served over the years and have passed on.
У Сполучених Штатах Америки мешкає чотири мільйони ветеранів із інвалідністю. Крім того, багато мільйонів тих, хто служили роками і вже відійшли в інший світ.
This memorial today is an opportunity to recognize them for their sacrifice.
Цей меморіал – це спосіб визнати їхні жертви.
So often we recognize those that died, but we don't recognize those that live, that live with the invisible and visible scars of war for their entire lives.
І знаєте, часто ми вшановуємо тих, хто вже помер, але так само рідко ми показуємо нашу пошану до живих, до тих, хто живе зі своїм болем протягом усього життя.
So this is an opportunity.
тридцятирічний американський сержант Адам Кіс під час служби в Афганістані втратив ліву руку і обидві ноги. На відкриття пам'ятника він приїхав, щоб віддати належне іншим військовослужбовцям, які так само, як і він, частину свого тіла і душі залишили на фронті.
Yeah, we were on patrol, of course, and uh, I was still in the vehicle, which is lucky.
Ми патрулювали територію, і то наше щастя, що ми були у машинах.
And um, yeah, we hit by an I E D.
Ми підірвалися на саморобному вибуховому пристрої. Наступне, що я пам'ятаю, це те, що через два місяці я прокинувся в американському госпіталі, де проходив реабілітацію.
And uh, you know, the last, next thing I know was two months later, I was back stateside in the hospital, so recovering from.
Зараз Адам вчиться грати на гітарі і хвалиться, що йому вдається доволі непогано. Так, мем, я стежу за подіями в Україні, зізнається він і нітиться. Так само, як кожного разу, коли розмова йде про війну.
I guess it's a touchy subject, but I know you guys that are fighting.
Це чутлива тема, але я знаю, що ваші хлопці там воюють, тому я краще просто їм скажу.
Um, they're in the fight, and I would just say to them, just fight hard.
Боріться з усіх сил, сфокусуйтеся на завданні і просто пройдіть крізь це.
I mean, and uh, get through it.
Капітан у відставці і активістка в боротьбі за права ветеран Леслі Ніколь Сміт на відкриття меморіалу прийшла з улюбленим псом Айзеком.
Thank you, Donna.
Жінка втратила ногу під час служби у Боснії, але вона бездоганно тримається на підборах і більше нагадує голлівудську зірку, аніж військового. Лише на середині розмови жінка зізнається, пес насправді їй потрібен, тому що вона майже нічого не бачить. І навіть попри це Леслі переконана, в житті їй поталанило, адже вона залишилась жива.
What I found from my own experience is
Зі свого досвіду я знаю, що з того моменту, як ти знаходиш собі мужність і силу іти далі, то розумієш, що в тебе вже ніщо не може зупинити. Ти знаходиш сили вірити, знаходиш натхнення та причину, чому тобі треба вставати кожного ранку і робити зарядку.
Леслі каже, що хоче, щоб в Україні настав мир, бо ніщо не є таким нищівним і безжальним, як війна. Вона дивиться на скляні блоки меморіалу і питає у пса, чи вони красиві. У відповідь Айзек лише виляє хвостом.
Wow.
Не так важливо, як багато.
Це був матеріал Тетяни Харченко про інвалідів-ветеранів у Сполучених Штатах. А на цьому у нас на сьогодні все. Ви дивилися програму «Голосу Америки. Час-Time». У студії в Вашингтоні працював Руслан Петричка. На все добре.